Ми продовжуємо вивчати тіла обертання. І остання в нас тема по тілам обертання – це куля та сфера. Ну, якщо ви побачите малюночок 20, подивитесь на малюночок 21.1, ви побачите, як утворюється наша куля. Якщо ми, ну, це тіло обертання, показано, що взяли половину круга, жовтим позначено, і обертали цю половину круга навколо діаметру. І коли ну, пройшли повний круг, повний кут, тобто 360 градусів, отримали таке тіло обертання, як куля. Ну і дивіться, як вона зображається, куля. Тобто, ну, зараз давайте я покажу, як малювати, якщо. Будуєте спочатку таке коло, так? Потім позначаєте центр, як завжди. А потім, зверніть увагу, будується такий овал, але це теж, ну, в горизонтальній поверхні це овал, це такий якби переріз будується, щоб показати, що це об'ємна фігура. Ну і тоді ми цей овал будуємо таким чином, щоб показати, що десь тут у нас спереду ми бачимо цю лінію перерізу, а зараз пунктирною лінією так, доведу, о, позначаємо контур цього перерізу таким, ну, пунктиром, да, щоб придати об'єм даній фігурі. Позначається завжди центр. Ну, а далі уже за умовою задачі, ну, там, що дано, те ми і позначаємо. Ну, дивіться, точки, як зобразити точки на поверхні кулі. Ну, ми не лише на контурі цьому позначаємо, да? Точка на поверхні кулі може знаходитися ось тут, да, на контурі, да, наприклад, А. Ну, я маю на контурі зображення. А можна отак от поставити точку, точка Б. І сказати, що точка Б теж належить поверхні кулі. І тому, дивіться, поверхня кулі, вона називається сферою. Зверніть увагу.
Сфера – це поверхня кулі. І, скажімо так, якщо це поверхня, то можна знайти площу поверхні, так? Тобто, якщо ви читаєте задачу і кажуть, знайти площу поверхні кулі, це площа сфери, іншими словами. І для знаходження площі сфери або поверхні кулі є певна формула, ми її, ну, запишемо зараз. А якщо ми говоримо про кулю, то це об'ємна фігура, і ми можемо знайти її об'єм. Тобто об'єм кулі – площа сфери. Не плутаємо. Це, як, розумієте, в планіметрії у нас було коло та круг. Коло – це множина точок, які знаходяться на однаковій відстані від нашого центру. Тобто, ну, я так от схематично побудувала. Це я зараз побудувала коло. А множина точок, які знаходяться від центра на відстані не більшій за радіус, це у нас круг. Тобто це якась теж поверхня. Ці поверхні виміряються площами. Так. І точно так же у нас для об'ємної нашої фігури ми маємо поверхню, це сфера, а для, ну, взагалі це у нас куля, да, це вона обмежує частину простору, а частина простору виміряється об'ємами. І так, дивіться, якась лінія, а коло – це лінія, виміряється довжиною в лінійних елементах. Частина поверхні виміряється в квадратних одиницях там, або в гектарах, арах. Це поверхня наша виміряється площами. А частина обмежена, ну, частина простору обмежена, вона виміряється об'ємом. Дивіться, як ми сформулюємо, тобто це частина, що таке сфера, можна ще так сказати, якщо, ну, не казати, що це поверхня кулі, а якось окремо визначити, що таке сфера. Це множина точок, які знаходяться де вони знаходяться? В просторі, і вони знаходяться на однаковій відстані від якоїсь точки, яка є центром цієї сфери. Тобто, дивіться, точка А знаходиться на поверхні сфери, точка Б знаходиться на поверхні сфери. Тоді ми можемо сказати, що ОА Це радіус сфери. ОБ теж радіус сфери. Якщо ми так подивимось, ну, наочно, ну, вам як кажеться, що вони різного розміру, тобто радіуси ж рівні, але це ж у нас в просторі ми, ну, не бачимо всі кути і всі наші відстані таким чином, як в планіметрії. Тому дивіться, ОА дорівнює ОБ. Десь іще ми візьмемо на поверхні точку, але обов'язково потрібно написати таке чи сказати, зауважити, що вона, ця точка, належить поверхні сфери. Тоді відстань від точки О до цієї, від центра сфери до цієї точки на поверхні дорівнює радіусу. Далі, що таке куля? Ну, да, це тіло обертання, утворене при обертанні діаметра, навколо діаметра половини круга, але можна так сказати, що це також множина точок простору, які знаходяться на відстані не більшій, ніж радіус кулі. Тому, дивіться, оці точечки, що належать, ну, цьому жовтому, тобто всередині кулі, вони належать цій кулі, так? Тобто на відстані меншій, ніж радіус. Так, ну, тут ще, от бачите, вам побудували. До речі, радіуси найчастіше будують от таким чином, як на малюночку 21.2. Тобто будується такий переріз, да? А потім з'єднується центр з точкою, що належить контуру цього перерізу, да? Ось цьому кругу, що обмежує переріз. А в переріз у нас у перерізі завжди круг. Як би ви не зробили переріз кулі, ви отримаєте в перерізі круг. Так, але є великий круг, тобто коли ви розрізаєте і переріз проходить через центр. Він називається великим кругом. Всі інші, вони менші за радіусом, ніж великий круг. Тобто, якщо переріз не проходить через центр. Так, давайте далі запишемо формули. Формули площі поверхні, тобто сфери. Тут у нас це в наступному параграфі. Так. Де наша площа поверхні сфери? А, її записали там, де об'єми. Тоді давайте пізніше всі разом формули з об'ємами запишемо. Це ж підручник інший, так. Ну, далі які елементи нашої кулі? Про центр я сказала, про радіус сказала, діаметр сфери це зрозуміло, що це таке, відрізок, який сполучає дві точки сфери та проходить через центр. Далі В цьому параграфі розглядаються положення площини відносно до нашої кулі, або там, якщо питання про сферу, так? І дивіться, ну, площина, вона, якщо немає спільних точок, на малюнку 21.3, то вона і не дотикається, і не перетинає, тобто переріз ніякий не утворюється. Далі дивіться, площина може перетинати нашу кулю, тоді вона буде січною площиною. І може дотикатися до поверхні, тобто до сфери дотикатися або до поверхні куль. Тоді в них одна спільна точка, і вона буде дотичною. Тому, ну, дотична, січна площина, от таким чином відрізняються наші площини відносно до кулі. І, ну, зрозуміло, як визначити, коли площина має спільні точки, коли не має з нашою кулею, то ми, дивіться, якщо у нас відстань від центра до площини більша, ніж радіус, то площина не має ні однієї спільної точки з кулею. Якщо відстань від центра до площини менша, ніж радіус, то ця площина є січною, а відстань це ж перпендикуляр. І якщо відстань від центра до площини дорівнює радіусу, тоді ця площина дотична до нашої кулі, дотикається. І щас далі. Це я сказала, площина дотична, якщо має зі сферою тільки одну спільну точку. Ну, сфера чи поверхня нашої кулі таким чином. Ну, і зрозуміло, якщо, наприклад, брати дотичну площину, то ОА перпендикулярно, це я вам казала, до цієї площини. Ну, тому перпендикулярно до довільної прямої, що належить цій площині. Ну і отут от є така теорема: дотична площина до сфери перпендикулярна до радіусу, проведеного в точку дотику. Тобто ОА перпендикулярна площині альфа. Так, і зараз ми ж кулю повинні завершити, це вже інший параграф наш, там, де формули всі, об'єм і площу поверхні теж сюди ж записали в підручнику. І дивіться, тут об'єми тіл обертання і площа сфери, це воно в одному параграфі, в одному розділі циліндром, конусом. Зараз догортаю. Та де ж воно ділося зараз? Секунду.
А, ось. Ну, тут, бачите, тут навіть не побудована, я ж орієнтувалася на малюнок, тут вже все, скажімо так, в скороченому вигляді. І далі, дивіться, ось формули дві останні. Запишіть: теорема 23.3. Об'єм кулі обчислюється за формулою 4 третіх πr в третій степені, а площа сфери радіуса r 4 πr квадрат. Це оті дві формули, які я вам казала, що нам потрібні. Це вони, ну, об'єм точно є, але мені так кажеться, що і площа поверхні є серед тих формул, якими можна користуватися. Я ще уточню, але ми подивимося. Так, ну, всього дві формули. Якщо ми розв'язуємо задачі, нам потрібно ще якісь формули, то зверніть увагу, оскільки якщо ми проведемо січну площину до кулі, то в перерізі у нас буде круг, і ще потрібно знати відомості з планиметрії про круг. Коло, круг, ну, таким чином більше нічого такого немає. Ще можна, ну, до речі, в кулю вписувати різні фігури, там піраміду вписати, там, чи призму вписати в кулю, можна конус в кулю вписати. Ну, тобто, це такі задачі на комбінацію геометричних тіл. Ну, ми, може, візьмемо декілька завдань, але навряд чи що вони будуть на мультипредметному тесті, тому що, дивіться, в вашому підручнику немає цієї теми, вона є лише в профільному. Ну, може, якісь декілька задач я вам поясню, то там потрібно буде будувати кулю, в кулі там піраміду, потім аналізувати, ну, що у нас в перерізі утримується. Ну, якщо так уявити собі, то якщо в кулю щось писати, наприклад, піраміду, то тоді основа піраміди буде, де вона знаходитися? В перерізі вона буде якось, основа ця буде вписана в круг, який буде перерізом нашої кулі. Тому там потрібно знати такі ну, теоретичні відомості з планиметрії, як многокутники і вписане коло. Ну, таким чином, так, формули ви записали. Тепер більше тут нічого немає, далі задачі. Ну і візьмемо, давайте з цього параграфу, вже, щоб не гортати, потім повернемось в попередній про кулю. Візьмемо якусь Задачу таку зараз. Тут потрібно вибирати, оскільки тут і циліндр, і конус, це в одному. Так, конус. Зараз. Ну, ось, дивіться. 23, 37. Якраз за нашою темою. Площина віддалена від центра сфери на 7 см, перетинає сферу по лінії, довжина якої дорівнює 6 см. Знайдіть площу сфери. Ну, будуємо яким чином, нагадую. Спочатку будуємо круг. Будуємо, позначаємо центр. Далі дивимося. Нам же потрібно, ну, придати об'єм нашій фігурі, тому потрібно переріз побудувати. Але ж там ми будували переріз великого круга. Тут ми з вами дивимося, якщо площина віддалена від центра, то цей переріз, ну, не буде великим кругом. Тому ми візьмемо від точки О якусь от точку трішечки от, на відстані якійсь. Да? Оце буде відстань від центра до тієї площини. А потім зображуємо овал, який буде нам показувати наш переріз. Ну, мені тут, звісно, складно зараз. В клітинках, щоб побудувати овал, там дуже легко. Там відрахували однакову кількість клітинок догори донизу, вліво, вправо, і овал побудували. Тут чуть-чуть так і, ну, в общем, таким чином ми побудували переріз. Так? І кажуть, що площина, в перерізі, бачите, круг утворився. І площина, яка містить цей круг, віддалена від центра на 7 сантиметрів. Тому ми, от, якщо з'єднаємо наші центри, напишемо, наприклад, О1, і тут О1 дорівнює 7 сантиметрів.
Далі, площина віддалена від центра на 7 см, перетинає сферу по лінії. Ось наша лінія, це, що я тільки що будувала, довжина якої дорівнює 6π. Довжина лінії, лінія – це що? Коло. А довжина кола, я напишу такою англійською, нагадую, буквою С, дорівнює 2πr. Це можете записати ще, ми вчили, ну, в сьомому класі. Зараз я запишу, що це формула довжина кола. Довжина кола. І довжина кола в нашому випадку дорівнює 6π. Ну, оскільки в перерізі круг і круг невеликий, то його радіус відрізняється від радіуса кулі. Якщо був би великий круг, то радіус того круга, що був би в перетині, він би дорівнював радіусу нашої кулі. Тому нам потрібно що зробити? Знайти радіус за цією формулою. Давайте я позначу таким чином той радіус. Дивіться, візьму отут от крайню точечку і з'єднаю її, що належить нашому перерізу, позначу там А. Вона, зверніть увагу, лежить на поверхні нашої кулі. І оскільки це ж у нас круг, ось ми бачимо, що це перпендикуляр, ОО1 відстань, тому вона перпендикулярна, ця відстань до площини перерізу, тобто до нашого круга. І якщо перпендикулярна, то довільна пряма перпендикулярна площині, перпендикулярна кожній прямій, що належить цій площині. Тому кут АО1О 90 градусів. І нам потрібно знайти АО1. Тому ми беремо, дивіться, я напишу АО1, це наша R. І далі дивимось, формула довжини кола і наше, ну, значення довжини ми прирівняємо 2 πr дорівнює 6π.
Далі поділимо рівність на π і, ну, навіть на 2π. Так, отак пишу, на 2π. І отримаємо, що радіус дорівнює 3. Тобто АО1 це 3 см. Так, далі, що нам повертаємось до задачі. Знайти площу сфери. Ну, тобто S сфери, знак питання. Сфери, знак питання. Ну, тут я пишу збоку формулу, тільки що ми її вивчили. Беремо, дивимось, серед формул вона є, на ЗНО, що використовується. І площа сфери або площа поверхні кулі 2, ой, 4 πr квадрат. Дивіться, R – це радіус кулі. Те, що ми знайшли, це радіус перерізу. Де ж наш радіус кулі? Радіус – це відстань від центра до довільної точки на поверхні. На поверхні знаходиться точка А. Тому, якщо ми з'єднаємо, давайте я зараз з'єдную. Ой, давайте я лінію з'єднаю, бо щось воно. Так. Тобто ОА – це наш радіус. І ОА нам потрібно знайти і підставити формулу. Дивимося. ОА, ну, він пунктирною лінією, але в мене там не вийшло так з'єднати рівненько. ОА дорівнює R великому. Дивимось, у нас є трикутник АО1. Він прямокутний, оскільки О1 – це наша відстань, і вона перпендикулярна до площини круга, до площини перерізу.
Так. Ну і далі ми беремо теорему Піфагора і знаходимо. ОА – це гіпотенуза прямокутного трикутника. ОО1 у нас тут 7, я тут підпишу. Радіус перерізу ми тільки що знайшли 3. Тому 3 в квадраті плюс 7 в квадраті. Корінь квадратний з цього – це наш радіус. Ну і тут рахуємо. Дивіться, тут не потрібно нічого виносити з-під корня. Ну, взагалі-то, якщо у нас це кінцева відповідь або навіть проміжна відповідь для знаходження якогось лінійного елементу, але в цьому випадку ну, потрібно виносити з-під корня, але в цьому випадку ні, тому що, дивіться, площа сфери, я тут напишу сфери, вона містить r квадрат, тому квадрат прибере цей корінь. І нам не потрібно витрачати час, щоб виносити з-під корня, але ж потім він все одно береться у квадраті. І ми пишемо S сфери дорівнює 4 помножити на π і помножити на корінь з 58 в квадраті, це на 58. Ой. Ну, 58 множимо на 4, це у нас 232 пі сантиметрів квадратних, оскільки це площа. І це можна записати зараз відповідь. Давайте тут десь знизу напишу. 232 пі сантиметрів квадрат. Ну, пі тут підставляти не потрібно. Ну, навряд чи вас, коли ви будете здавати мультипредметний тест, будуть там просити, щоб ви підставили пі. Якщо це завдання того виду, що впишіть відповідь, то кажуть, запишіть відповідь, попередньо поділивши її на пі. Тобто ви пишете 232.
От. Ну, тому що пі це ж у нас 3,14, це ж наближена величина. Наближені величини там не вписуються, там вписуються лише кінцеві десяткові дроби або цілі числа. Тобто має ця можливість вписувати. Ну, тому, ну, таким чином, дивіться, тут нічого складного нема, але потрібно знати все про круг та про коло. І зверніть увагу, тут в цих формулах радіус тільки потрібно знаходити. Це така мета для того, щоб розв'язати задачу на площу поверхні кулі, тобто сферу, або на об'єм. Зараз ми зробимо перерву, тому що тут залишилося 2 хвилини, вже починати немає, ну, сенсу нову задачу, тому робимо перерву.